Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я маю чудову можливість об'єднатися у подяках Богові за день життя, за гарний ранок. Хоча я і не знаю, що вам особисто приніс цей ранок, але знаю, якщо серце віддане Ісусу і покладає свою надію на обітниці, які дає Господь через своє Слово, таке серце щасливе у всіх умовах, які трапляються на життєвій дорозі. Сьогодні ми знову продовжимо вивчення про Біблію. Ми маємо знати, що Біблія – це досконале ціле. І ось апостол Петро у другому посланні, у першому розділі, 20 і нижче віршах написав для нас. Жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені Святим Духом. До появи гріха Адам вільно спілкувався зі своїм Творцем. Але з того часу, як внаслідок гріха був розірваний зв'язок з Богом, людство втратило цю перевагу. Однак планом відкуплення було передбачено відновлення зв'язку між мешканцями землі і небом. Бог спілкувався із людьми за допомогою Святого Духа. Через обраних слуг було послане божественне світло його об'явлень. Як ми читали, промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим. Протягом перших 2,5 тисяч років історії людства не було писаного Божого відкриття. Люди, навчені Богом, переказували свої знання іншим. Ці знання передавалися від батька до сина і так до усіх наступних поколінь. Підготовка писаного Божого Слова розпочалася за днів Мойсея. Пізніше богонатхненні відкриття були зібрані в одну святу книгу. І ця робота, розпочата Мойсеєм, і істориком з питань творіння і закону, тривала протягом довгих 16 століть, аж до Івана, котрий записав найвеличніші істини Євангелія. Біблія вказує на Бога як на свого автора. Однак вона написана руками людей у різноманітних стилях окремих книг. Відображаються характерні риси її письменників. Усі істини ми маємо знати, натхненні Богом.
але виражені людськими словами. Безмежний Бог через свого Святого Духа злив світло на розум і серця своїх слуг. Він посилав сни і видіння, символи і прообрази, а ті, кому таким чином була відкрита істина, висловлювали ці думки своєю людською мовою. 10 заповідей були проголошені самим Богом і записані Його рукою на кам'яних таблицях. Вони – це божественний, а не людський витвір. Але Біблія, котра містить дані Богом істини, висловлені людською мовою, свідчить про союз між божественним і людським єством. Такий союз існував у Христі, котрий водночас був Сином Божим і Сином людським. Отже, як у відношенні до Біблії, так і до Христа залишається правильним те, що Слово стало тілом і перебувало між нами. Книги Біблії написані у різний час людьми, які значно різнилися своїм становищем, заняттям, розумовими і духовними здібностями, дуже неподібні між собою як за стилем, так і за різноманітністю викладання тем. Усі ці автори по-різному висловлювали свої думки. Часто одна і та ж істина більш вражаюче подана одним письменником, ніж іншим. У кожного різні аспекти істини, але усе пронизує абсолютна гармонія. Викладені таким чином істини зливаються в одне ціле, щоби відповісти на усі запити людей, що проживають за будь-яких обставин. У Святому Письмі відкрита слава Божественної сили. І Господь у посланні до Тимофія, у другому посланні, в третьому розділі 16 вірша, говорить нам наступні слова. Усе Писання натхненне Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Бог побажав сповістити світові істину за допомогою людей. І через Святого Духа Він зробив їх придатними для цієї справи. Бог керував їхнім розумом при виборі того, що вони мали говорити або писати. І хоча цей скарб було покладено до земних посудин, Він небесного походження. Це свідчення дійшло до нас за допомогою недосконалих висловів людської мови. Однак це Боже відкриття, і кожне покірне Боже дитя бачить у ньому славу божественної сили, сповнену благодаті і істини. У своєму слові Бог запропонував людству знання, необхідні для спасіння. Святе Письмо повинно прийматись за авторитетне, безпомилкове відкриття Його волі. Воно є мірилом людського характеру, дороговказом до істини та критерієм наших досвідів. Той факт, що Бог відкрив свою волю людям через своє слово, не відкидає необхідності в постійній присутності та керівництві Святого Духа. Навпаки, Дух був обіцяний Спасителем, аби відкрити Слово Його рабам, освітити й допомогти практично використати Його вчення. А оскільки Дух Божий надихав письменників Біблії, то неможливо, щоб вчення Духа у чому-небудь суперечило ученню Слова. Дух не був даний з метою замінити собою Біблію, бо Писання виразно говорить про те, що Слово Боже є мірилом, яке випробовує будь-яке вчення і будь-яке переконання. Апостол Іван зауважив: не всякому духові вірте, а випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'являться у світі. А Ісая підкреслив: до закону й свідоцтв, як вони не так говорять, як це, то немає в них зорі ранньої. У гармонії зі Словом Божим Його Дух продовжує свою роботу протягом усього євангельського часу, упродовж століть, поки писалися Старий і Новий Завіти. Святий Дух, опріч відкриття, яке мало знайти своє втілення у Біблії, продовжував також передавати світло окремим людям. Біблія свідчить про те, як Святий Дух застерігав, викривав, наставляв і навчав людей у питаннях, які не мали жодного відношення до написання Біблії. Там також згадуються пророки різних часів, слова яких не потрапили на сторінки Святого Письма. І коли було закінчено роботу над канонізацією Писань, Святий Дух продовжував посилати своє світло, застерігати і потішати дітей Божих. Святий Дух продовжував вести.
І сьогодні, дякуючи Святому Духу, ми маємо цю чудову можливість чути голос Божий. Я хочу молитися, друзі дорогі, щоб ми чули і приймали голос Божий. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Не знаю, дорогі мої, чому так буває на землі, що при ясно відкритій істині, при богонатхненному Божому Слову люди залишаються в темряві. Господь досить зрозуміло сказав через пророка Ісаю, що звертайтеся до закону і до об'явлення. Якщо вони не кажуть так, як написано там, то немає у них зорі ранньої, немає у них світла. Тому що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення. Адже ці пророцтва ніколи не були з волі людини, але від Бога звіщали мужі, які були натхнені Святим Духом. Чому я маю тоді ставити під сумнів те, що говорить Господь? Чому я маю вірити людям, таким же самим смертним, як і автори Біблії, але яких Дух не надихав, і їхні слова не увійшли у канон Біблії? Дорогі мої, ця книга пройшла випробування часом. Вона пройшла через тисячоліття і дійшла до нас тим змістом, який надав їй Господь. Вона навчає людей, незалежно які були соціальні лади, але вона несе мораль. І якщо би люди послухали голосу Божого через святе Слово, яким був би щасливим, мирним, тихим світ, на землі був би рай. Але тому, що люди приймають свої вчення, а не Божі, мають пекло, мають те, що мають. Тому я сьогодні, дорогі мої, нехай палає навколо пекло, але коли ви приймаєте Боже Слово, коли ви приймаєте Ісуса, ви приймаєте обіцяний Ісусом мир і ту надію, яку Він дає на вічне життя. Живіть цією надією, будьте благословені Господом. До побачення.